Ні. Літаки. Висота дасть огляд, але я не хочу бачити. Її люди, її країна, її дім. Чому? Коли останній відсік зник під водою, настала зловісна тиша. Це були її люди, її батьківщина, її єдиний зв'язок з домом, і все це було знищено у неї на очах. Вона згадала все: Нью-Йорк, Ябусан, Ізаму і Ніка, лікаря, який став для неї людяністю, теплом, любов'ю. У цей момент вона згадала стародавній ритуал – дзігай. Жінки самураїв, щоб зберегти честь, розрізали собі шию. Вона була однією з них. Вона була готова, і раптом пролунав шум кроків.
Джина!
Він кинувся вперед, перехоплюючи її зап'ястя.
Ні, ти не зобов'язана це робити, Джина. Це не твій шлях.
Вона розтиснула пальці, ніж впав. Вона дивилася на нього. І раптом її світ зруйнувався. Вона більше не була пілотом, вона була людиною, яку хтось кохав.
Я люблю тебе, Джина. Ти – все, що у мене є.